Все-таки, друзі, я для себе дещо зрозумів. Сигнальчик був доволі такий, взагалі, друзі, ніякий. Зловив один цікавий сигнальчик, поки взагалі нічого не видно, що тут є, але послухайте лише. Увага, друзі, важлива інформація. Хочу почути вашу думку, чи варто, чи не варто. З деякими подіями, які сталися в моєму житті нещодавно, я хочу вам кожному подякувати за участь на YouTube каналі, що ви є, що ви підписані, лайкаєте, коментуєте, навіть дизлайкаєте. Хочу зробити розіграш. Хочу зробити розіграш і хочу запитати вашої думки, чи варто, чи ні. Якщо думаєте, що потрібно зробити розіграш якийсь цікавих подарунків, ставте плюсик або напишіть, що варто. Чим більше плюсиків, чим більше ваших коментарів, я буду бачити, що все-таки варто цей розіграш провести і кожному подякувати. До речі, якщо є бажаючі якісь спонсори, також можемо гарно співпрацювати. Що ж, друзі, я лише тільки прийшов, був у мене сигнальчик. І що ви думаєте, є в мене знахідка. Дивіться, це наша частина браслета, та який просто зламатий. Зараз я спробую помити і подивимося, можливо, є якісь солярні знаки, орнаменти. Подивимося разом. Дуже шкода, що він зламатий, але все одно щось проглядається. Ось тут, бачите, у вигляді квіточки. Ну і інша сторона в нас десь, я тут теж бачив. І бачите, ось тут. Гарний би був би браслетик, якщо би був, звичайно, ще цілесенький. Я думаю, що він саме гарно виглядав у ті часи. Ну що, забираємо, перша знахідка є, яка би не була, але вона все-таки є. До речі, друзі, вчора виїжджав на коп, взагалі не вдало. Вдалося мені знайти дві радянських монети до реформи і одне, в принципі, кресало. Це можна рахувати за три-чотири години і більше взагалі нічого, окрім шмурдяку. два кілограми плюс-мінус, то точно його було. А ось так, не завжди щастить, але потрібно терпіння. Терпіння, бо удача любить впертих. Ось так, продовжуємо далі шукати. Знаєте, друзі, що я помітив, що тут і теж проживали люди, є сліди кераміки. І, до речі, був у мене сигнальчик. Я щось сам не зрозумів, що я знайшов. Але гляньте. Що це таке? Оце у нас бронза. А, це взагалі не зрозуміло, це щось схоже, це взагалі схоже щось на шкіру. Ну так, шкіра. А це що таке? Дивіться. Ого, яка патина красива. Дивіться, просто легесенько витирається. Даже близького уявлення, друзі, насправді немає, що це. Ну, в будь-якому разі забираємо, можливо, тих часів. Але сигнальчик був потужний. Оце в мене був потужний сигнал, ви собі просто не уявляєте. І глибина доволі така достойна. І таку знахідку знайшов, що в мене просто не вкладається в голові. Я не знаю, на сонечко, напевно, що буде погана якість. Зараз спробую сховатися, друзі. Підказуйте, що це могло бути. Дивіться, бачите ці папиришки? Блін, в мене руки трясуться. Ці папиришки, вони, бачите, закінчення — це срібло. Що це таке було? Гляньте. Ну, це не кусок проволоки, це щось мало б бути. Я не знаю чому, але щось якість не передається. Дивіться.
Бог його знає, що це. Ну, воно зігнуте. Зігнуте і, напевно, скоріше за все, що не цілесеньке. Я не знаю, як вам передати на сонечко, але вона вся в патині, красивий, зелений такий. Забираємо. Сподіваюся на вашу допомогу. Все-таки, друзі, я для себе дещо зрозумів. Тут, де колись жили люди, я не буду називати своїми іменами, так як воно є насправді. Я думаю, що багато хто з вас і розуміє чому. Тут і теж проживали люди, і мені здається, що саме внизу була в нас вода. Тому що я говорив з людьми, кажуть люди, я от запитуюся в людей, де от була Київська Русь, так? Так. Кажу, а де вони воду набирали? От цікаво. Хтось каже, що був в них власний колодязь, хтось каже, якийсь струмочок, а я маю здогадку, що саме внизу в нас була вода, тобто йшла якась річка, і там вони, в принципі, набирали воду. Я про що? Зараз вам дещо покажу. От підтвердження, що і тут жили люди, хоча я думав, що на самому верху. Люблю я, друзі, ось ці такі сумнівні сигнальчики, бо ніколи не знаю, що може бути. Може бути цвях кований, а може бути, слухайте, бі ай ді шістдесят шість. Цікаво. Ну так, бі ай ді показало. Так. А сама знахідка, ось вона, друзі. Напевно, ви її зараз не побачите взагалі. А вона ось. Опа, хрестик. Опа, такий, як мій товариш знаходив. Нічого собі. Я думав, що це якийсь стандартний, друзі, а цей хрестик, якщо я не помиляюся, дев'яте століття. Зараз я спробую відмити, я вам покажу. Ого, нічого собі. Я просто здивований. Насправді я мріяв такого знайти. Я ніколи ще в житті не знаходив. Ось мій перший хрестик такого типу. Інша сторона у нас, пані і панове. Що я можу сказати? Можете мене привітати. Він ж в ідеальному стані, цілесенький, взагалі красивий. Тут всі фрагменти, тобто хрестика, вони всі є присутні. Оце красивий. Ви уявляєте? дев'яте століття, друзі. Я просто в шоці. До нинішнього часу збереглося. З кожним пошуком, насправді, друзі, я закохуюся в це хобі все більше і більше. І знаєте, я не уявляю, чим би я займався взагалі іншим, якби я не купив металошукача. Ну, це просто, ну, не передати словами, це одні емоції. Для мене просто сьогодні день просто неймовірний, тому що я знайшов для себе це територію свіжу, де можна походити. Я тут і ходив тільки вздовж, знаєте, якщо на якесь місце, чисто через це місце. Просто проходив, можна рахувати, і там де-не-де катушку махав, і все. І що ви думаєте, я вам зараз покажу круту знахідку, вам зараз обов'язково сподобається, друзі. Я вам скажу чесно, що тут Деус, що тут Аська, що тут Квазар, цю знахідку би кожен би взяв, слухайте.
І знаєте, що саме цікавіше? Було коло дерева. Ось у нас пеньок. Ну що, ви готові побачити? Зараз буде солодка розпаковочка. Дивіться. Я тільки побачив вушко. Вушко і бачите що? Легесенько. Делікатно. Опа. А ну, щоб не зламати, не пошкодити. Так. Мені от цікаво, це цілесеньке чи ні? Опа. Ні, на превеликий жаль, друзі, не цілесенька, але масивна. Зараз я спробую відмити і вам покажу. І ще й до того всього у нас вушко відломите. Зараз я відмию і вам покажу ось цю красу. Лише гляньте на цю красу, як гадаєте, є шанс її відновити? Як це у нас підвісочка, друзі. Ось бачите, як її загубили. Можливо, тому що вушко відломите, та й загубили. Дивіться, яка краса. Продовжуємо далі шукати. Просто неймовірно. Не розумію, друзі, чому я в самому початку сюди не прийшов, коли я тільки починав займатися своїм хобі. На превеликий жаль, зараз рахується те, що я просто ходжу і дозбирую те, що інші пропустили. Але насправді я ходив тут ось там вище, ось там вище. Ну я думав завжди, що там на саме найпотужніше, що там були хатки. Ну, виявляється, що і тут і теж були. Значить, дуже величезне було селище, і ми продовжуємо далі шукати і вивчати для себе свіжу територію. Я дуже радий, що я знайшов нове місце та свіже для пошуку. Сигнальчик був доволі такий, взагалі, друзі, ніякий. Знайшов я. Спочатку думав, що це простий дротик. Думав, викину на шмурдяк. А тут я придивляюся, дивіться. А тут в нас ще й вушко є. І щось, якась ось така річ. Але це того періоду. Що це таке було, я навіть не розумію. Цікаво таке. На голочку не схоже, на <laughs> парковку. Та ніби теж. Не знаю. Ну що, забираємо, хай буде. Лише гляньте, що вдалося мені знайти. Схоже на колечко, але чому воно такої форми, не зрозуміло. Бо чесно, не зрозуміло. Можливо, техніка пошкодила, його зігнула. Дивіться, яке красиве. Яке красиве. Непогано, друзі. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Дивіться, яка територія доволі така красива. Знаєте, який тут й самий найбільший плюс? Е, плюс в тому, що трави взагалі фактично немає, там тільки трошки далі. Не можу збагнути, що це, чи це вістря, чи що це таке. Лише гляньте, ножка, в принципі, все є. Я навіть не розумію, можливо, вилка, що це таке було. Друзі, підказуйте.
Ну, доволі таке довге насправді. Я насправді думав, що вістря. Дивлюся, ножка тако стерчить, витягую, дивлюся, щось не схоже взагалі на вістря. Забираємо, сподіваюся на вашу підказочку. Можливо, це якийсь інструмент, знаряддя праці. Хоча вон ножка є, значить до чогось воно кріпилося. Не знаю, друзі. Це, в принципі, моя фантазія. Сподіваюся, звичайно, що на вашу допомогу заберу. Заберу, не буду викидувати на шмурдяк, можливо, щось буде цікаве. Нарешті був у мене черговий сигнальчик, щось ці сигнальчики вже вкрай рідко сьогодні трапляються. Потрібно просто знайти саме джерело, де більше кераміки, і там крутитися. Дивіться, що знайшов. Знаєте, що це? Це музикальний інструмент. А ви бачите, ось цієї частинки немає. Тому він зломатий. Ось так забираємо. Цікаво. Лише гляньте, яка красота. Просто неймовірно. Ходити, друзі, одне задоволення, аби тільки сигнальчики були. І все. Ну що, шукаємо далі. Не знаю, чи вам камера передасться чи ні, але потрібно крутитися ось де ось такий чорнозем. Бачите? І дивіться, чисто візуально. Частина від кераміки. Точніше, від якогось посуду. От на таких місцях потрібно крутитися. Ось там, де я тільки що був, там, в принципі, глина. Там нам не потрібно ходити, але люди ж ходили, пересувалися і губили різні речі. Я до чого веду, друзі? Є в мене сигнальчик. І зараз подивимося, де воно. ві ай ді показує сімдесят сім. А це в нас, друзі, ось такий малюк. Дивіться. Гудзик гірка. Я вже подумав, що шнарпнель, доволі їх так сьогодні багато. Симпатична знахідка, забираємо. Чергова в нас знахідка, дивіться, який малесенький-малесенький ножик, тонесенький. Ну, просто мініатюрний, як гадаєте, що ним робили? Ось такий, забираємо. Зловив один цікавий сигнальчик, поки взагалі нічого не видно, що тут є, але послухайте лише. В кого які припущення. Ну що, давайте розпакуємо хоча б за сьогодні раз. Онлайн. Ну що ж, давайте дивитися разом, що це може бути. Полегесенько будемо розпаковувати та дивитися. Думаю, кожному буде цікаво. Друзі, щось бачу. Ось воно. Що це? Опа. Що це, вістря? Так, друзі, це вістря. Нічого собі. Зараз відмию і вам покажу. Я вже думав, що це в нас не знаю що, але точно що не сподівався на вістря. Ну що, зараз відмию і, звичайно, вам покажу. Що, що на таку знахідку я не сподівався. Більше шансів насправді було, що можна тут знайти желізного, но не бронзового. Це у нас вістря, друзі. Ось сюди запихалася деревина, хто не знає.
Вже насправді трошки пізніше і потрібно вибиратися з цього лісу, друзі. Вже комарі просто розгризають. І тут ще доволі так багато є де ходити, і не хочеться залишати, тому що на завтра обіцяю дощі, після дощів, поки воно підсохне, Бог знати коли. І не повірите, друзі, в мене є джекпот. В мене є джекпот! Давайте я вам зараз покажу. Хочете вірте, хочете ні. Ну це можливо, це можливо, друзі.
Лише послухайте.
ві ай ді шістдесят шість. Як гадаєте, що це? Так, друзі. Енкопіон. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я відмию і вам покажу. Обов'язково покажу. О, і вушко рухається. Крутяк, бомбезно. Хоч він стандартний, але енкопіон, друзі. Дивіться, все є. Тільки ось тут, бачите, малесенька частинка лопла, чи в принципі вона так і була, Бог його знає. Ну і інша сторона. Уф, є. Для мене це джекпот. Не знаю, для когось це може дрібниця і в цьому для когось немає сенсу. Ну це для мене величезний кайф, ви собі просто не уявляєте. У мене, друзі, така насолода, що ви собі просто не уявляєте. Насправді я вже навіть збився, скільки в мене вже тих енкопіонів за цей рік. Їх дуже багато. Ну, штук десять то точно є закритих. Ось так, в принципі. Якось з часом, з нагодою, якщо комусь буде цікаво і багато людей будуть писати, неодмінно зроблю відео огляд. Ну що, в принципі, показую свої знахідки, що вдалося нам за сьогодні знайти, бо комарі просто догризають. От маю спрей, і спрей вже не допомагає.
Друзі, до мене тільки що дійшло. Знаєте, що це? Я вийшов тако на сонечко, подивився з різних сторін. А це у нас частина від колта, якщо я не помиляюся. Лише гляньте, він просто зігнутий, він просто зігнутий і розірваний. Ой боже, ну і таке буває. Хоча бачите, як воно буває. Ось таку штучку вам не показував. Це в нас точніше від дзвоника. Малесенька частинка, якби цілу знайти, це взагалі би було супер. Якусь таку штучку знайшов. Що це таке, не можу зрозуміти. Ну і в принципі, що я можу сказати, друзі? Ось такий результат. І під кінець енкопіон порадував. Дуже сильно порадував. Ну і в принципі цей хрестик порадував, бо того, що я вперше його знаходжу, це взагалі, друзі, бомбезно. Ось такий результат. До речі, пам'ятаєте, я казав, що знайшов і думав, що це проволока? Ні, все-таки не проволока, дивіться. Що це таке було? Чекаю, друзі, на ваші підказки. Ось такий, в принципі, результат. На все добре, друзі, та бережіть себе.